Насамперед я приїжджаю коли на позицію, насамперед я підготовлюю для людей. Саме головне це, щоб люди були живі. Остальне залізяка вона купиться. Ну, це мій принцип такий роботи. Самих я ніколи не посилаю. Поки я туди не поїду, не подивлюсь, ніхто туди не поїде. Стараюся зробити колектив такий, щоб був дружній, щоб друг за друга було. Ну і виходить. Покамся. Колектив у нас взагалі супер. Начальство, ну, як вам сказати, підтримує, щось треба, взагалі, ну, обратитися без проблем, все вирішується. Все. Додає сили то, що вдома дружина, батьки, ну і всі рідні. То як не ми. Треба просто зрозуміти, подумати про своїх рідних, якщо ми сюди не прийдемо, ну, то просто вони прийдуть до нас.